Міні-футбольний клуб «Кардинал» провів свій черговий матч в рамках чемпіонату України з футзалу «Екстра-ліга». У рідних стінах рівняни приймали Суми ДУ. Матч вийшов видовищним та порадував чисельних вболівальників зливою голів. Команди розпочали гру без розкачки. І вже на першій хвилині господарі відкрили рахунок. Після передачі Володимира Сондака Дмитро Ситник в один дотик точно пробив по воротах 1-0. А вже на четвертій хвилині Сергій Піддубний зробив точну передачу на Сондака, і той пробив у правий кут. І це 2-0. Ще до перерви кардиналівці зробили рахунок 3-0. На 14-й хвилині Михайло Волянюк з центру відпасував на Піддубного, який фінтом прибрав захисника і відкинув м'яч під удар на набігаючого Волянюка. Той в один дотик смачно приклався до м'яча, точно пробивши у правий нижній кут. У другому таймі вже на першій хвилині Кардинал порадував своїх вболівальників ще двома голами. А от на 27-й хвилині швидка контратака гостей завершилася голом у ворота Івана Гурка. Майже одразу після пропущеного голу замість Гурка місце у воротах зайняв Віталій Дєнюшкін. Не пройшло і 3 хвилин, як рівняни отримали право на кутовий. Під час розіграшу кутового Євген Петраков у воротарській порушив правила у боротьбі із Денисом Ситником. Арбітр матчу назначив пенальті. До м'яча підійшов Віталій Кашуба, удар і м'яч у сітці. І це вже 6-1. А на 36-й хвилині, граючи з п'ятим польовим, сумчани скоротили відставання. Зеленський зліва віддав пас в центр на Євгена Петракова, якому вдалося влучно пробити повз Віталія Дєнюшкіна, зробивши рахунок 6-2. Але вже на наступній хвилині Кардинал забив свій черговий гол. Мар'ян Маринюк пройшов лівим флангом, віддав передачу в центр воротарського на Сергія Піддубного, той сильно пробив, але влучив у праву стійку, м'яч від якої відскочив прямо на Віталія Танського. Капітан рівнян не схибив, точно пробивши у правий кут. Це 7-2. Здавалося, матч можна завершувати. Проте з цим не були згідні гості. Протягом 38-ї хвилини кардиналівці дозволили супернику двічі поспіль відзначитись. Спочатку Олександр Шумило навісив справа у воротарський, і Андрій Бардюх перекинув м'яч через Дєнюшкіна. Не встигла секунда стрілка завершити відлік 38-ї хвилини, як після кількох рикошетів м'яч потрапив до гравця СумДУ. І той з центрального кола потужно пробив по воротам Дєнюшкіна. Цей удар Віталію вдалося відбити, але набігаючому зліва Максиму Ганжі Віталій завадити вже не зміг. І той точно пробив у ворота, зробивши рахунок 7-4. Проте і на цьому злива голів не завершилася. Як виявилось згодом, остаточну крапку у цьому багатому на голи поєдинку поставив Михайло Волянюк, пробивши зі своєї половини майданчика по порожнім воротам СумДУ, зробивши рахунок 8-4.
Саме головне, що виграли, завоювали три очка, це було саме головне. По самій грі, ну, треба дивитися, щоб я там вже не рубав з плеча, бо все-таки перемога, але Багато було такого браку і чуть-чуть був якийсь і сумбур, і бардак.
Ехали сюда с надеждой какой-то определенной, понимали прекрасно, с кем мы сегодня играем. Кардинал, ну, еще раз показал, что все-таки <clears throat> ваша команда более опытная, и есть рисунок игры, и, будем говорить так, в целом вся команда играет в мини-футбол. Вот. Если брать нашу команду, то, конечно, у нас не получилось той целостной игры в четверках, и были видны те ошибки, которые нам в тактике очень надо много работать.
Наступний поєдинок «Кардинал» зіграє 7 березня. Суперником рівнян буде сусід по турнірній таблиці Луганська ЛТК. Віктор Терещук у ритмі подій.